Свято вівчарів, Полонинське літо скликало на масові гуляння майже 15 тисяч люду. Місце зустрічі незмінне – село Верхній Ясенів, що на Верховинщині. Гуцульське свято символізує відродження вівчарства. Тому Полонинське літо ще й презентувало проект «Карпатський редик» – мандрівка овечого стада старовинним волоським шляхом полонинами кількох країн, об'єднаних Карпатами. Така мистецька акція вшанування вівчарської праці виникла із давньої традиції проводів літувальників-пастухів на високогірні пасовища.
Колись люди виживали наші на вівчарстві. Одівалися, кожухи шили, ну все, від ніг до голови одівалися.
Вівчарство – справа не з легких, кажуть пастухи. До того ж нині економічно невигідне. Догляд за пасовиськом, за молодняком потребує чималих затрат, а м'ясо горяни змушені збувати за низькими цінами. Тому й тримають щонайбільше 3 десятки голів овець.
Але сам би розказав, це важка є праця, і тому я знаю. Мій тато також цим займався. Не раз я ходила випасати худобу. Я знаю, що завертати отару овець, коли одна йде вперед, а всі ззаді біжуть. А ти ззаді <laughs> також доганяєш так. Тому я умови праці знаю.
Незважаючи на свято, про те, що виживають, як можуть, скаржаться і сільські музики.
Їсти то треба кожен день. Снідати, обідати, вечеряти. Це треба кожен день, а грати кожен день не треба. Сьогоднішній день така система, що той, хто має гроші, той має талант. Той, хто має талант, а не має грошей, фактично він не має таланту. У нього немає грошей. Ну куди без грошей проб'єшся? Ну нікуди.
Щоправда, чимало позитивних емоцій від полонинського літа отримали гості фестивалю. Від них жодних скарг чи нарікань. Сергій Маяковський на гуцульське свято приїжджає не перший рік. З Одеської області заради цього колоритного дійства долає майже 1000 кілометрів.
Море впечатлений. Я тут седьмой раз. Я вам скажу честно, вот этот самобытный край, добрые люди, вкусная, обалденная еда, речка, солнце, море, правда, нет, но оно нам на работе надоело. Лес – это неописуемые впечатления, сплошное здоровье.
Цьогорічне полонинське літо дивувало гостей яскравістю та різноманіттям, адже в програмі фестивалю було запалення полонинської ватри, виставка ярмарок продукції, виготовленої на полонинах, сиру, будзу, бринзи та презентація сільських громад із гуцульською кухнею і концертними номерами, а також виставка виробів декоративно-ужиткового мистецтва та гуцульські розваги. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.